Це мало того, що на дорозі транспорт.
дев'яносто шість. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваш мед?
двісті гривень кілограм.
А то який він є?
Е, То є лугове різнотрав'я, е, тут є гречане різнотрав'я і тут є весняний майський мед.
Угу. Ясно, дякую. А яйця по чому?
Е, Яйця по сім.
Дякую, гарно вам продати. Яка гарна собачка. Яка пухната. Прелість. О, мордашку показала. Яку ціну ніжка?
сто гривень.
За кілограм?
Домашні свині пані.
Ой, я бачу. У мене вдома холодцю наварено, в банках закатано. Квіточки.
А горіхи в яку ціну? двадцять. Файні солодкі горіхи. Що, стакан? Так. Давайте.
І вам так само.
То я не знаю. О, які величезні. То курячі? Курячі. З двома?
Куряче яєчко з двома жовтками.
Ага, ох, як вони.
Велике.
Ага. О, дівчата паски понапікали. Добрий день.
Так.
Яка ціна такої паски великої?
вісімдесят гривень, шістдесят гривень, п'ятдесят п'ять гривень.
Велика, а менша? Ага, ага, дякую. То хлібчик домашній такий, так? Ой, які гарні.
п'ятдесят сім гривень.
Ага, добре. Це сальтісон. Бочок копчений, полядвичка, реберця. Сальтісон яку ціну? Оцей сальтісон покажи.
Розрізаний.
Так, так. Яка ціна його?
двісті сімдесят.
Прийшла з нашого базарчику. Слухайте, ніяка. Трішечки втомилася, сіла зовсім біля чужого будинку, біля чужого під'їзду, трішки відпочину і вже прийду, вам покажу свої покупки. Вони не дуже такі значні, ну але все ж таки. Хто дивився попереднє відео, я показувала, що я була на базарі, була в магазинчиках. Так, купила отаку пасочку бісконті, дев'яносто п'ять гривень. Не печу свої паски, тому що я не їм солодкого мучного. От, а це щоб посвятити. Заходила в магазинчику там на базарі, купила печінку тріски. От, оця коштує дев'яносто п'ять гривень, сто п'ятнадцять грамів. А ця коштує вісімдесят п'ять гривень, так само сто п'ятнадцять грамів. Я спочатку читаю, що то лосось, скажу продавцеві, а він каже, це фірма така. <laughs> Я кажу, ясно. Так. Тарталетки такі купила на салатик. Масло шістдесят п'ять гривень, дешевше воно, польське. Теж показувала рибку скумбрію холодного копчення на прилавку. От взяла одну штучку, то вже на паску буде. Так, і на базарі я купила горішки, два стаканчики по двадцять гривень. А це перед тим я заходила в А Т Б, і щось треба було купити, щоб зняти гроші. Пакети для сміття. От такі покупочки в мене.